Привіт, мене звати Лера, і якщо ви дивитесь це відео, значить ви так само, як і я, любите всілякі круті прикраси, можливо, вінтажні. Сьогодні в нас з вами ось такий пакетик. Пам'ятаєте, я казала, ми їх купуємо на секонді за 13 доларів, зараз вже. Раніше було 9,99, якщо не помиляюсь. Я не впевнена, що тут щось буде цікаве, але сподіваюсь. Насправді, нас з вами вже мало що може здивувати, бо ми з вами вже чого тільки не знаходили. До речі, з останнього це ось цей золотий браслетик. Зараз на мені. Ми з вами знаходили і золоті сережки, і золоті ланцюжки, і навіть діаманти, і біле золото також знаходили. І знаходили, пам'ятаю, з вами перед останнього разу брошку, якій вже 100 з чимось років, зараз не згадаю. Тому не знаю, чи мене тут щось здивує. Взагалі таких пакетів цього разу було 4, що дивно, бо зазвичай таких пакетиків в вітрині, ну, максимум 3. Тому ми взяли лише 2, бо все-таки купувати 4 – це занадто дорого. Як ви самі знаєте, ну де ті прикраси дівати? Їх реально багато. Це вже знають всі, хто дивляться мої відео. Сьогодні з вами відкриємо ось цей пакетик, подивимось, чи нам там щось цікавеньке трапиться. Я не загадую, але я побачила, що тут є класний годинничок. Мені він дуже сподобався, як виглядає. Звісно, він не буде робочим. Його потрібно буде змінювати, напевно, заміняти якісь деталі, але, отже, відкриваємо, дивимося, що у нас з вами тут. Ось це мені, до речі, також я так збоку подивилась. Підвіска крутенька. Подивимось. Отже, викидаємо все відразу. О. Тут багато великих елементів, які ми, скоріш за все, з вами будемо викидати. Наприклад, ось такі браслети навряд чи несуть якусь цінність. О, до речі, ось це прикольно, зрозуміло, що це якась дешева штука, але <laughs> вона прикольна. Так. Зараз ми з вами тут багато чого, я бачу заплутаного. Браслети я повибираю зазвичай, я ж кажу, вони не несуть ніякої цінності. Тому я повибираю їх і повикидаю. А це що в нас таке? Щось гарне. Гарна перлинка. В мене була схожа. <laughs> Правда, я її купувала не в такому пакеті. Так, зараз розплутаємо. Я думаю, що це може бути щось дорожчого. Не знаю, чия це фірма. Можливо, і ні, але виглядає гарно, як справжня перлина. Я, до речі, ще зняла відео про секонд-хенди в Квебеці, а ми в Онтаріо, нагадую. Так, окей. Отже, мені тут треба буде трошечки часу, бо навряд чи я зможу просто вибрати щось. Ось ці, до речі, схожі на срібні.
Але такі, знаєте, дуже масивні. Не знаю, сподіваюся, що буде дві. Буде дуже шкода, якщо в нас буде багато непарного, бо я тоді буду думати, що пари залишились в... Так, це відразу можна викидати. Не знаю, що це. Що пари залишились в ось тих пакетах, які ми з вами не купили. Тому, бачите, багато-багато всього такого. Тут буде роботи багато, я думаю, треба буде довго розбирати. Тому я зараз потрошки буду розбирати, якщо буду щось знаходити цікаве. О, до речі, ось нещодавно бачила в одній групі. Це, якщо я не помиляюсь, вулканічна лава. Тільки в них була така блакитна, дуже гарного кольору. Я просто люблю блакитний, тому для мене взагалі було максимально круто. Розбираю, а потім потрошки вам буду все ось це добро показувати, бо тут дуже багато-багато таких елементів великих. Першу класну знахідку, можливо, єдину, це ось такий пінгвінчик. Тут три проби, одна ось тут, можливо, вам видно трошки, не впевнена. Ось, напевно, видно. Він дуже гарно переливається. І дві проби на ланцюжку. Ось тут і ось тут. Зазвичай, коли стільки проб, то це Італія, але Італія все-таки пише, що це Італія, знаєте. Тут нічого такого немає, тому можу лише здогадуватись. Переливається гарно, схоже на Сваровські. Ну, знову ж таки, пінгвінчик. Мені його явно не буде куди носити. Віддавати також, мені здається, немає кому. Але, ну, подивимось. Це мене вже радує, що ми вже з вами хоч щось прикольненьке ось таке знайшли. Подивимось, чи в нас ще щось класне очікує ось там. Одна крута знахідка, і цей пакет мені вже починає подобатись. Я спочатку подумала, що підвіска не підписана, це також срібло, але ні, тут є підпис і на підвісці, і на ланцюжку. Єдине, що ланцюжок я ще, ну, я бачу, що тут є підпис, бо вона ось тут окремо, а от сам ланцюжок я ще не розплутала, але на фінальному показі, так би мовити, розплутаю і покажу вам. Це вже така більш доросла підвіска, я би сказала. Гарно, мені дуже подобається. Я би таку вже носила, ну, на відміну від того пінгвінчика. І сам ланцюжок в кращому стані, ви бачите, цей такий темний, а цей видно, що новіший або чистіший. Ну, ми цей помиємо, він так само, я думаю, буде гарно виглядати. Отже, подивимось, що там ще. Напевно, золота тут не буде, але я вже дуже розбалована, бачите, мені вже золото треба в пакетах секонд-хенду. Але я би ще дуже хотіла знайти якусь класну вінтажну штуку. Знайшла ось цей годинник, витягла, про який я вам говорила. Тут все працює, тут, напевно, потрібно буде батарею заміняти в найкращому випадку, але виглядає він класно. Вже знайшла в інтернеті, що такий продають за $55, якщо я не помиляюсь.
Ось. Цікаво, скільки буде коштувати його відремонтувати. Знайшла ось таку сережку на застібці. Написано 10K і написано навіть фірма, а от на самій сережці ні. Це для мене дивно, бо зазвичай, якщо застібка промаркована, то ось тут також має бути маркування. Зараз спробую знайти ще одну. Якщо не знайду ще одну, то пошукаємо по марці, що це може бути за сережка, чи вони такі випускали і які вони там були. І ось таке. Не знаю, по кольору вони, звісно, схожі, але для мене це максимально дивно, що немає підпису. Ви бачите, на застібці самій, ви навіть можете на відео побачити, що він є. Тому це дивно. Покладу поки що до дорогих знахідок, а там з вами розберемось, так би мовити. Дивіться, хочу вам дещо показати. Якась така брошка страшненька, я вирішила її протерти. Вона настільки блискуча. Бачите, яка різниця? Настільки блискуча, що навіть камера не може на ній сфокусуватися. Я зараз її всю витру, і тоді вона може йти відразу до тих знахідок, які мені в цьому пакеті подобаються. Ось так, набагато гарніше. Цікаво, що це за камінчики? Бо виглядає прямо дорого, я би сказала. Але маркування ніякого немає. Дивіться, яку підвіску прялку знайшла. Не знаю, чи ми її залишимо, вона нам нібито ні для чого не потрібна, але раптом мама буде мати якусь вишивку, то зможе її десь використати. Всім привіт! Сьогодні вже другий день і ми все розібрали. Кажу ми, тому що розбирала я не сама. Зараз я вам все розкажу. Було дійсно багато біжутерії дешевої, яку ми просто викинемо. Багато чого буду викидати цього разу, але дещо ми знайшли тут і цікавого. Тому зараз вам все розкажу. Ми, як завжди, з чогось, що мені просто сподобалось, це ось такий медальйончик. Ну, насправді це не медальйончик, а підвіска, тому що він не відкривається. Мені здається, він також з вінтажних, дуже дивно він зроблений. Я точно такого не знайшла, знайшла схожі. Можливо, ще пошукаю, буду вам показувати. Далі, ось така підвіска. Може бути скло, але мені здається, що це натуральний камінь, тому що він холодний і він не нагрівається так легко, як нагрівається скло. Можливо, навіть аметист. Ну, ось це потрібно буде зрізати, але тут є одна проблемка, тому що він дуже-дуже так, бачите, оформлений. Щоб його дістати, доведеться його розбивати. Вряд чи я буду такий носити. Що мені сподобалось? Окей, почнемо з цього. Такий хеллоуінський кіт, він навіть підписаний, але мені здається, це не дуже дорога фірма.
Ну, все одно, прикольно. Не знаю, чи я буду носити його, але мені здається, що можна на якусь хеллоуінську роботу з вишивкою зробити. Мама от мене вишиває, от вона і подивиться, що цього можна зробити. Підвіска. Я думаю, що це все-таки підвіска, а не сережка. Це мексиканська. Скоріш за все, це срібло мексиканське, але ось сріблом мексиканським є питання до нього, тому що дуже часто з Мексики привозять срібло, на якому хоч і написано, що це срібло, але воно, ну, підробка, грубо кажучи. Тому, не знаю, в нас вже дещо є схоже, можливо, це і справжнє, але я точно вам не скажу. І це, до речі, прямо ось такий стандартний стандарт для Мексики. Воно приблизно так все в такому стилі в них виглядає, принаймні те, що я бачила. Далі, ось така підвісочка, жирафа. Дуже мила, і мені здається, що це з дорожчих може бути, хоча тут нічого не підписано, я не знайшла жодного підпису. Бо ми ось нещодавно розбирали пакет, мені здається, я вам його не показувала. Там була черепашка, дуже схоже оформлена, і вона була 40 чи скільки, чи 60 доларів. Тому, хто знає, треба буде ще пошукати це. Ну, звісно, срібна підвісочка. Тут дві позначки, два маркування. І на сердечку також є маркування. На ось цьому крилові <laughs> немає маркування, ну, тому що воно, бачите, повністю з'єднане. Так може бути. Далі. Ось тут. Я вам казала, що тут три маркування. Я помилилась, тут чотири маркування. Тут на лапці пінгвінчика написано, що це срібло. Ось тут написано, що це срібло. І ще тут два маркування. Тобто, ну, замаркували <laughs> все, що тільки може бути. Ми вже, до речі, знаємо, куди ми прилаштуємо цього милого пінгвінчика. Також я хочу його перевірити, чи тут камінчики, які тут камінчики. Ось таке знайшла. Дуже схоже на те, що в мене є, але в мене срібна підвіска і справжня перлина. Ну, а це така, не те щоб підробка, але я не думаю, що це просто біжутерія. Я знайшла її, вона коштує 12 доларів, плюс доставка 15 баксів. Тому, ну, все одно гарна, нічого не скажу. Але, знаєте, видно по ній, що вона така більш, не знаю, дорожчі речі, вони якось набагато ніжніше виглядають. Тут навіть, бачите, по ланцюжку видно, що він такий, ну, не прямо дуже. Навіть взяти ось цей. Бачите, якось ніжніше ось це виглядає, ніж ось це. Ось такий ланцюжок. Це не золото, позолота. Тільки єдине, що, бачите, він тут трішечки, можливо, на відео так, ні, трошки видно. Він трішечки тут чорніший. І я не знаю, не впевнена, якщо це позолота, то, напевно, вона просто стерлася. Дуже шкода.
Тому що, ну, він би мав би бути такий, знаєте, гарно носитись мав би, тому що, ну, якщо це позолота і якийсь метал, він не буде так рватися, як звичайне золото, так? Мені так здається, здавалося. Тому, не знаю, спробую почистити, вийде, то вийде, ні, то, напевно, він відправиться до того нашого мішочка з різними золотими і срібними шматочками ланцюжків. От, далі. Сережки. Сережки для мене стали знахідкою. Отже, одна сережка, до речі, дивіться, от скажіть ви мені, вони для мене абсолютно однакові. Не бачу я ні різниці в кольорі, ні різниці в формі, не бачу різниці зовсім. Але тут в них двох з позначками застібки, але лише одна має маркування на самій сережці. Ось тут. О, до речі, я цю і відкрила. Бачите, тут є маркування. Можливо, вам не видно, звісно. Тому я не знаю, чи може таке бути, що одна сережка не промаркована. Мені здається, що такого не може бути. Але <laughs> треба перевірити, напевно, по інших сережках. Тому що ось ці однакові, нічого не можу сказати. Ось такі, це 10 карат. Одна з них так точно, інша не знаю. З ось цієї я зняла, я зрозуміла, що одна з цих застібок, бо бачите, я знайшла таку саму, але з такою страшненькою застібкою. І я зрозуміла, що вони застібку з цієї сережки причепили от сюди. І так скинули все разом. Чому? Тому що тут на жодній з цих сережок, тут їх дві, немає жодного маркування. І я так думаю, що вони просто поміняли їх. Ось тут також на одній з застібок, на ось цій, можливо, ви навіть побачите, бачите, одна така страшна. Тут написано 10K і також фірма стоїть. Але ця сережка не виглядає як на дорогу сережку. Тому не знаю, будемо шукати. Все інше, мені здається, тут більше немає що показувати. А, ще ось це. Ось це, я знайшла його, я вам показувала, казала, що я його знайшла. Дуже шкода, що він не йде. Як на мене, то він такий прямо витончений, гарний. У мене, до речі, донька наших друзів в такому пакеті знайшла циферблат від Louis Vuitton, від годинника. Тому ось такі знахідки в неї також були прикольні. У мене є ще два пакети. Ось це. Ми з вами вже таку маємо, тільки наша була срібна, і там були такі малесенькі-малесенькі псевдоперлини. Я не думаю, що вони справжні. А ця в такому золотому варіанті, так би мовити. Але гарно. Ось це, напевно, все те, що я залишу. Ось воно лежить.
Все інше, бо тут багато, як ви бачите, я, скоріш за все, викину. Хоча, знову ж таки, ось це підписано, це від Avon, але мені не подобається ланцюжок. Не знаю, можливо, зніму його якось. Негарно, мені не подобається. Що тут ще було таке? Ось це, по-моєму, підписане було, якщо не помиляюсь. Ось це було підписано, але я не можу розібрати, що саме тут написано. Ну і ось ці браслетики мені також сподобались. Думаю, це також натуральне каміння. Але, в принципі, я би сказала, що з цього всього ось це найдорожче, найкрутіше — це два срібних ланцюжки і ось ці золоті сережечки, де вони тут в мене лежать? Ось. Ну і з позолотою ланцюжок. І все. Ну, звісно, мені ще ось ця штука сподобалась. Веретено, так? Не знаю, як правильно українською, мені здається, веретено правильно. О, і ще ось це. Чому мені сподобалось? Це скло, звичайно, це біжутерія. Мені вони сподобались лише через те, що, мені здається, вони будуть гарно виглядати з якимись червоними бусами. Такий український стиль. Тому ось такі були знахідки. В нас з вами чекає ще два пакети, і я вже точно знаю, що в одному має бути щось круте. Бо я так, знаєте, як завжди, його роздивлялася. Тому, якщо вам сподобався наш розбір, наступного тижня я буду робити ще один. У нас з вами ще два пакети попереду. Тому зустрінемось з вами в наступному відео. Гарного всім тижня!